Добрий день, дорогі діти! Сьогодні у нас уже сімнадцяте заняття підготовчої групи. На цьому занятті ми з вами будемо вивчати цифру дев'ять та букву У. Повторюйте за мною чистомовку. Ух, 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 у дідуся теплий кожух. Ах, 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 у лісі багато комах. Послухайте казку, яка називається «Сіра шийка». Перший осінній холод довів усіх птахів до великого розпачу. Усі почали готуватися в далеку дорогу. Особливо хвилювалася стара качка. Навіть страшно подумати, як я залишу тут сіру шийку одну, повторювала вона крізь сльози. Усі відлетять, а вона залишиться одним одна. Сірою шийкою качка називала свою доньку, у якої було переломлене крило. Ще з весни, коли до виводку підкралася лисиця й ухопила каченя, стара качка хоробро кинулася на ворога і звільнила каченя, та одне крильце виявилося зламаним. Першими рушили в путь болотні птахи, тому що болота вже починали промерзати. Довше за всіх залишалися водоплавні, та ось лебеді, гуси та качки теж почали готуватися до відльоту. Одна сіра шийка не мала змоги обрати участь у збираннях, а час минав швидко. Нарешті настав вирішальний день. Стара качка не спала всю ніч, це була остання ніч, яку вона проводила разом із сірою шийкою. Ти тримайся он там, біля того берега, де в річку впадає джерельце, радила вона. Там вода не замерзає навіть узимку. Ну, рушаймо, голосно скомандував головний ватажок, і зграя піднялася в небо. Річка, на якій залишилася сіра шийка, весело котилася в горах, укритих густим лісом. Місце було глухе і жодного житла навкруг. Ранками вода біля берегів починала замерзати, а вдень тонкий, мов скло, лід розставав. Потім настала черга морозів. Сіра шийка впала у відчай, тому що не замерзла лише сама середина річки, де утворилася широка ополонка. Хвилювання сірої шийки дійшло до краю, коли на березі з'явилася лисиця. Це була та сама лисиця, яка зламала їй крило. Лисиця заходилася обережно повзти по льоду до ополонки. У сірої шийки від страху завмерло серце, та лисиця не змогла дістатись до самої води, тому що там лід був ще дуже тонким. Тоді вона пішла, але сказала, що прийде знову.
Лисиця почала приходити щодня, впевнитися, чи не замерзла ополонка. Лід був міцний, і лисиця сідала на самісінькому краю і зло насміхалася із сірої шийки. Можливо, лисиця уже б і з'їла сіру шийку, коли ополонка замерзла б зовсім, та сталося не так, як гадалося. На узліссі з'явився старий мисливець. Він і помітив на річці лисицю. От так штуковина, зрадів мисливець, до бабусиної шуби комір сам повзе. Лисиця дійсно підповзла до самісінької ополонки, у якій плавала сіра шийка, та вляглася на лід. Гримнув постріл. Крізь дим від пострілу мисливець побачив, як щось метнулося на льоду, і мерщій кинувся до ополонки, а коли прибіг, тільки руками розвів. Коміра як не було, а в ополонці плавала одна перелякана сіра шийка. А ти, дурненька, чого тут плаваєш? А я, дідусю, не мала змоги відлетіти восени разом з усіма. У мене одне крильце зіпсоване. Дідусь подумав і вирішив. А ми ось що з тобою зробимо. Я тебе онукам віднесу, ото будуть раді, а навесні ти бабусі моїй яєць нанесеш та каченят виведеш. Правильно я кажу? Мисливець дістав сіру шийку з ополонки та поклав за пазуху. Зайці все це бачили й весело сміялися. Нічого, бабуся й без шуби на печі не змерзне. Скажіть, будь ласка, кого називали сірою шийкою? Чому ця качечка не змогла полетіти разом з усіма? Хто хотів з'їсти сіру шийку? А хто врятував її від загибелі? Дякую вам за відповіді. Сьогодні ми з вами знайомимося з буквою У. Давайте промовимо цю букву. У. Ми можемо її довго промовляти голосом. Звук У голосний. Подивіться на зображення друкованої букви У та писаної. Ми будемо з вами сьогодні писати маленьку букву У. Також на букву У починається слово удав. Букву У, букву У я між гілками знайду і почую лунку У, як до поїзда прийду, бо кричить він У. На що схожа буква У? На гілочку дерева, на рогатку, на равлика, який примостився теж на гілочці. Ви можете пофантазувати та намалювати свою букву У. Давайте спробуємо знайти букву У серед інших літер. Обведемо їх. Де ми бачимо букви У?
Ось так я їх обведу, а потім ми порахуємо, скільки літер зображено. Так, ніби всі букви. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. А також у нас тут є намальований хлопчик, який навчається в школі, і його називають учень на букву У, слово на букву У. Так, на картинці промовимо звук У з різною інтонацією. Як гудуть бджоли? У. Як виє вовк? У. Як е, робить привид, як лякає, так? У. І хлопчик закидує вудочку і так говорить. Ух! Так? Потренувалися. А зараз візьміть зошити, похилу лінію, і ми спробуємо написати букву У. Спочатку ми згадаємо, ми з вами вже писали цей елемент, довга похила лінія з петлею внизу. Починаємо з основного рядка маленького, з верхньої лінії, пишемо вниз до допоміжної лінії, повертаємо вліво, утворюємо петлю і піднімаємо догори. Ми писали, згадуйте цей елемент. Довга паличка з петлею внизу. Так, трішки треба похило писати. Ось так. Петлю робіть не дуже широку. Перший рядок ми напишемо таку петлю, тому що буква У складається з двох елементів. З такої ніби чашечки, згадайте букву И, ми недавно писали, так? І з петлі, ось такої палички з петлею внизу. Ще раз чашечка пишеться з верхньої лінії основного рядка, заокруглюємо вправо, піднімаємо вгору і утворюємо ось таку лінію з петлею внизу. Це у нас вже буде другий рядочок.
І третій рядок ми всі два елементи ці з'єднуємо. Пишемо чашечку, вниз опускаємо лінію, утворюємо петлю. І утворюється буква У. З верхньої лінії основного рядка опускаємо вниз, заокруглюємо вправо, піднімаємо вгору до верхньої лінії, опускаємо вниз, утворюємо петлю. Це у вас буде третій ваш рядочок. Зараз зробимо фізкульт-хвилинку, відпочинемо трошки від письма. Подивіться на малюнок, так треба схрестити руки і швидко бігти по столу. І на останньому рядочку схопити мишку. Біжить по павутинню, перебираємо пальчиками жвавенький павучок. І ось мушку він побачив, потрапила в сачок. Схопили ручками нібито мушку. Ще раз. Пальцями біжить по павутинню жвавенький павучок. І ось мушку він побачив, потрапила в сачок. Схопили мушку. Відпочили пальчики наші, переходимо до усного рахунку. Рахуємо, дивимося на малюнки, скільки зображено предметів і називаємо один лимон, два яблука, три сливи, чотири грона е, бананів, п'ять полуниць, шість груш, сім яблук, вісім мандаринів, дев'ять капустин, десять кукурудзин. Рахуємо назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Назвати сусідів числа вісім, сім та дев'ять. Яке наступне число після числа вісім? Наступне число дев'ять. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з числом дев'ять, з цифрою дев'ять. Цифра дев'ять чи дев'ятка, наче в цирку акробатка, з торчака перевернеться і на шістку обернеться. Схожа на цифру шість, якщо перевернути. Цифра дев'ять, число дев'ять утворюється, коли ми до восьми намистинок, бачите, на малюночку, добавимо ще одну до восьми рожевих, добавимо одну жовту, вісім плюс один буде дев'ять. Назвати сусідів числа дев'ять.
Перед числом дев'ять стоїть число вісім, а після числа дев'ять стоїть число десять. Ось такі сусіди вісім та десять. А зараз проведемо одну дев'ятку до іншої дев'ятки, прокладемо шлях. Дев'ятка. Спочатку очима подивіться, прокладіть шлях очима, щоб ми по дев'ятках потрапили до, з верхньої до нижньої, так? А потім я зображу це лінією від цієї дев'ятки. Ми йдемо по дев'ятках, рухаємося ось так, і прийшли до дев'ятки внизу. Наступне завдання: нам потрібно порахувати предмети, провести лінію. Ось бачите, приклад, одна мишка, провели лінію до одинички, так? Перший малюночок один, два, три, ведемо до цифри три. Черепашок у нас один, два, три, чотири. Кульок один, два, три, чотири, п'ять. І яблучок два. Провели. Подивіться на цифру дев'ять. Порахуємо іграшки ялинкові один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. вісім та один буде дев'ять. Як записувати дев'ять? Подивіться, де стоїть ручка і жовта, жовтий кружечок. Починаємо писати вліво овал невеликий на е, половинку клітинки. Так, написали овал, підняли знову до цього, е, де стоїть ручка, і опустили вниз лінію заокруглення вліво. Зараз ми з вами спробуємо написати, але спочатку, спочатку невелика розминка. Спробуємо зобразити будиночок. Обводимо клітинку по лініях і вгору піднімаємо, утворюємо дах. Так, ви постарайтеся рівніше провести, рівно по клітинках, по лінії клітинки, ось так.
І вгору такий трикутник. Отже, ми робимо квадрат, обводимо. Клітинка, це в нас буде квадрат. А вгору піднімаємо ось такі дві лінії. І в нас вийде трикутник, як дах у будинка. Можна навіть ще намалювати щось, можливо, віконце невеличке. Так, такі будиночки у нас вийшли. Наступне завдання – це ми напишемо вже цифру дев'ять. Так, так як ми дивилися, звідки ми починаємо, десь із, якщо дивитися з правого боку клітинки, трішки нижче правого кута, овал, і вниз ніби така ніжка, так, заокруглюємо вліво. Овал в куточку, вниз опускаємо ніжку. Овал, завернули вліво. Овал і вниз ніжка. І останнє завдання ми напишемо приклад. Згадаємо вісім плюс один дорівнює дев'ять. Відступите три клітинки і знову повторите. вісім плюс один дорівнює дев'ять. І так три-чотири рази у вас вийде на рядочку. Дякую вам за увагу. До побачення!